Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять кращих мелодрам для вечірнього перегляду. Поїхали! Брук – відома професорка, яка працює в престижному коледжі. Вона готується до публікації свого знаменитого дослідження, завдяки якому з'являється можливість науково визначити, чи є людина підходящим партнером для романтичних стосунків. Зрілий ветеринар, який за збігом обставин приходить на презентацію Брук, ставить під сумнів твердження жінки, що справжнє кохання можна визначити за допомогою науки. Перепалка Райана і Брук швидко стає вірусним відео в інтернеті, після чого в них немає іншого вибору, окрім як разом почати тестування технології професорки. Невдачлива Кейт проживає у невеликому містечку та займається вихованням трьох дітей. Одного разу дівчина вирішує купити професійний пилосос та у пошуках підробітку приходить на яхту багатія Леонардо, пропонуючи послуги чистильщика килимів. Зарозумілий чоловік, не бажаючи платити, виганяє Кейт та викидає у воду її пилосос. Через деякий час дівчина дізнається, що з негідником сталася подія, через яку той втратив пам'ять. Кейт прибуває до лікарні Лео та повідомляє, що вона його дружина і в них є троє дітей. Дівчина хоче, щоб Лео просто закрив фінансові питання, проте згодом вона розуміє, що колишній мільйонер вже звик до ролі дбайливого батька та годувальника родини. Приваблива вчителька Джулія Хаттон зовсім нещодавно розлучилася зі своїм хлопцем. Аби хоч якось розвіятись, дівчина вирішує відвідати прекрасне італійське містечко Верона. Вона заздалегідь бронює прекрасну віллу, маючи намір як слід відпочити. Однак, прибувши на місце, Джулію чекає неприємний сюрприз. Виявляється, що сталася помилка, і віллу зняв одночасно з нею Чарлі Флетчер, привабливий хлопець та водночас цинічний грубіян. Вирішивши, що так просто не відступить, Джулія оголошує чоловіку війну. Проте чим далі заходить їхній конфлікт, тим більше між ними виникає симпатія.
Похмурий Жак Денемон самотужки керує невеликим магазином із продажу вина, який перестав приносити дохід. Через погіршення здоров'я і податкові пільги він вирішує взяти на роботу молодого помічника Стіва. Одного разу в життя чоловіка вривається енергійна Гортензія Лебріс, побожна католичка, яка піклується про безхатченків та яка не досягла успіху в особистому житті, проте все ще сподівається завести сім'ю і дітей. Жінка записується на дегустаційний семінар Жака, після чого їхнє життя змінюється кардинальним чином. Запеклий холостяк Френк ніколи не вірив у справжнє кохання, натомість він вимушений відвідати весілля свого зведеного брата та по дорозі зустрічає миловидну Лінсі, яка теж запрошена на довгоочікуване святкування. За волею долі вони опиняються разом в літаку, таксі, в сусідніх номерах готелю та навіть за одним столиком на вечері. Вони не відчувають один до одного симпатії та, напевно, ніколи не звернули б увагу один на одного, оскільки є дуже різними людьми. Проте чим більше вони проводять часу разом, то ближчими стають і зовсім скоро вже не зможуть жити один без одного. Приваблива дівчина на ім'я Оден більшість часу присвячує навчанню та наразі готується вступити до коледжу, але перед цим їй необхідно провести чергові літні канікули. Водночас Оден сильно переживає з приводу розставання мами й тата, відчуваючи провину, що не змогла допомогти їм помиритись. Незабаром страждання дівчини призводять до нервового розладу та позбавляють дівчину сну. Одного літнього вечора Оден знайомиться з милим хлопцем на ім'я Ілай. Незважаючи на відмінність у характерах, молоді люди зближаються, що допомагає Оден переглянути свої погляди на життя. Джей Віллер веде розгульний спосіб життя та постійно потрапляє в різні халепи. Одного разу, вкотре порушивши закон, йому призначають виправні роботи та відправляють працювати прибиральником у психіатричну клініку. Там він знайомиться з привабливою дівчиною Дейзі, яка є пацієнткою клініки. На перший погляд вона має нормальний вигляд, однак через те, що все своє життя дівчина просиділа вдома під замком, Дейзі абсолютно не пристосована до повноцінного життя. Дівчина дуже швидко прив'язується до Джека, і коли той надумує втекти, вона пускається слідом за ним. Водночас попереду на Джея чекає весілля брата, і йому не залишається нічого іншого, як вирушити в рідну домівку разом зі своєю новою супутницею. Після смерті коханої матері дивакуватий мільйонер Якоб остаточно втратив сенс свого існування та згодом прийняв рішення покінчити життя самогубством. Після кількох курйозних спроб самостійно відправитись в інший світ, він волею випадку дізнається про таємниче бюро «Елізіум», яке за певну плату пропонує своїм клієнтам унікальну подорож в один кінець. Така незвична послуга називається сюрприз, адже клієнт за жодних обставин не дізнається, коли і як це трапиться. Якоб без сумніву підписує контракт, але цього ж дня, обираючи собі розкішну труну, він знайомиться з милою Анною, яка теж зовсім недавно стала клієнткою Елізіуму. Майбутній адвокат Джулія Колдуел приймає пропозицію заміжжя від свого хлопця Гевіна Стенгейта та починає готуватися до весілля, тоді як її найкраща подруга Сідні Росс зазнає зради від свого бойфренда та хоче ненадовго поїхати з міста. Супроводжуючи свою подругу в дорозі, Джулія потрапляє в маленьке містечко у Вайомінгу, де бере участь у бійці та засуджується до тридцяти днів громадських робіт. Незабаром дівчина знайомиться з місцевим ковбоєм Беном Томасом, у якого по-справжньому закохується, що сильно підриває плани про майбутнє весілля. Френкі Петерсон ще зовсім юна дівчинка, яка мешкає разом із батьком-вдівцем та своїми братами у мальовничому поселенні неподалік від національного парку, де гніздяться лебеді. Найбільше Френкі любить спостерігати за цими чудовими птахами та навіть намагається з ними подружитись, проте одного разу лебедів починають відстрілювати браконьєри, а їхнім порятунком змушені займатися ветеринари та орнітолог Дженні. Любов до птахів призводить до знайомства Френкі та Дженні, після чого в житті маленької дівчинки та всієї родини починається новий етап.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!